Слава Ісусу Христу! Дорогоцінна моя Україна, дорогоцінний мій нарід. Сьогодні знову ми похоронили Героя України Ореста. Але вже я багато раз тут і спілкуюся вже багато мам, дружин, дітей. І знаєте, вже давно виношую це звернення до мого народу, в чому нам треба змінитися, рідненькі. Всьому народу нам треба дечому змінитися. Є три речі, які дуже сильно вплинули, що в нас є, це прокляття. Перше. В нашій Україні дозволені офіційно вбивства. За роки незалежності України вбито приблизно сорок мільйонів дітей в маминій утробі, розірвані ручки і ножки, і пролита невинна кров беззахисних дітей. І це офіційно на, нам наш закон це дозволяє робити. Хоч багато християнських країн категорично відмовились це робити. Тому нам це треба змінити. Тому що не може країна, яка проливає невинну кров, сіє невинну кров на цю землю, ця країна не може бути благословенною ні в якому разі. Тому що закон сіяння і жатви, він працює. Віриш ти в нього, не віриш, він працює. Все, що посієш, те пожнеш. І наш народ посіяв, і ми пожинаємо. Друге, рідненьке, це більше стосується влади, які мають владу, які мають гроші. Ось. В молитві перша заповідь – возлюби Бога всім серцем, всім розумом і всією силою. І іменно силою ми не любимо. Що таке сила? Це є влада, це є гроші. Тому я звертаюсь до всіх можновладців, всіх, хто мають зараз владу. Перестаньте любити гроші. Любіть Бога силою. Що це означає? Це не красти в народа. Це бути чесним, бути справедливим. Це помагати нужденним, навіть якщо ти бізнесмен і маєш гроші. Це любити Бога силою. Ось що означає силою. Це влада і гроші. Тому народ України, можновладці, покайтеся і почніть любити свій народ Бога силою. І тоді будете мати на небесах нагороду. Бо собою нічого не візьмете. Голі прийшли і голі підете. Нічого не візьмете з собою, ні копійки. Но з собою ви візьмете конкретні справи, конкретні дії, за які кожен дасть перед Богом відповідь. І я за свої, ви за свої, і кожен за свої. Тому в цьому нам теж треба змінитися як Україні.
Грошелюбстві. І народ теж має змінитись в грошолюбстві, тому що я спілкуюсь тут з багатьма, і багато посварені із-за грошей. А нечистивці, судді, адвокати наживаються на горі людей, судяться за гроші в той час, коли таке горе. Це не має бути так в нашій країні. І третє, наш нарід має відмовитись від проклятої мови. А проклята мова – це матюки. Це матюки. Це мова бісовська і демонічна. І коли ти матюкаєшся, ти кличеш в своє життя прокляття, і на нашу землю ти кличеш проклятий нарід. Бо їхня істинна мова – це є матюки. І вони заразили всю нашу Україну. Українці ніколи не матюкалися. Подивіться в історію. Максимум матюк був в українців – це хай тебе качка копне. І ще якісь там дуже такі речі, ну, порівняно з тими матюками. І всі стадіони, запам'ятайте ще, коли не було війни, почали кликати цього демона. Путін хи! Путін хи! Ла-ла-ла-ла-ла-ла! І ми покликали цього демона на нашу землю. Ми його кликали. І ми його прикликали. І нам теж треба змінити це, тому що слово має велику силу. І треба серйозно відноситись до слів, які виходять з твоїх уст. І не може, як Слово Боже каже, виходити з твоїх уст матюки, а потім молитися. Не Бог не буде чути твою молитву, коли з твоїх слів. Я раніше матюкався до двадцяти років, зараз двадцять два роки я не матюкаюся, тому що я знаю, це дуже все серйозно. І як би мене не провокували люди, я не матюкаюся. Розуміли? Я просто викоронив це з свого життя. Тому, рідненькі, я вірю в вас. Ми любимо вас. Всі ці воїни, які взаді мене і по всій Україні, які загинули за нашу Україну, вони зараз з Богом на небесах дивляться на нас, чи ми щось зрозуміємо, чи ми щось змінимо, чи ми будемо далі розповсюджувати гріх і закони гріховні. Я думаю, що настав час живих християн, які будуть практикувати Христові цінності. А живі християни є, їх мало. Вони є в кожній конфесії, православних, католиків, римо-католиків, євангелістів, протестантів, баптистів. Неважливо, в Бога є тільки дві конфесії. Ти або мертвий, або живий. Но по факту наше християнство в Україні мертве. Тому що стільки ми гріха робимо, навіть за ці хвилини, що я говорю, шість хвилин. Статистика говорить, шість дітей зараз було вбито в маминій утробі.
І це ми робимо. І я соучасник, тому що я є українець. І я дозволив, щоб цей закон існував. Хоч є багато законів правильних, що аборт тільки дозволений тоді, коли він загрожує смерті чи здоров'ю і так далі. От взяти ці закони, які є в Америці про аборти і так далі, де не дозволено. І хай кожен має гріх собі сам вибирає. Ну я не хочу бути соучасником. А я зараз соучасник, тому що це на законному рівні. А я і є закон. Народ України і є закон. Тому нам треба цей закон змінити, рідненькі. Хто зі мною згідний,